Моя доповідь присвячена відомій темі вітаміни. Однак на сьогоднішній день ця тема дуже актуальна, бо з'явились сучасні лікарські засоби, які поєднують комбінації вітамінів. І так, сучасний погляд на вітаміни. В чому ж сучасний погляд на вітаміни? З'явились нові визначення деяких хімічних структур, які пов'язані теж з вітамінами. І так, вітаміни – це есенціальні молекули. Що таке есенціальні молекули, спитаєте ви? Це такі молекули, які не синтезуються організмом, ні людини, ні тварини. Вони попадають в організм ззовні, через що зараз будемо дивитися. І так, до есенціальних молекул належать вітаміни, мінерали, есенціальні жирні кислоти і есенціальні амінокислоти. Е, вітаміни. Вітаміни. Е, вітаміни, як ми знаємо, мають кореневий ступінь від слова життя і аміни. Це похідні сполуки органічні, похідні аміаку. І виявилося, що це вірно, але не для усіх вітамінів. Тому назву вітаміни було змінено і букву Є в кінці було прибрано. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році Казімір Функ вперше запропонував, запропонував назву вітаміни. Які ж хвороби ми бачимо сьогодні у людей, які не вживають вітаміни або не мають до них доступу? Це такі хвороби, хвороби як нікталопія, цинга, бері-бері. В тридцятому році, році до нашої ери господин, ну, тоді не було, мабуть, панів, Аулюс Корнеліус Целіус, видатний давньоримський науковець, теоретик медицини часів імператорів Августа та Тиберія, встановив, що треба їсти таку їжу, як печінка, і лікував печінкою людей Риму, і особливо це стосувалося легіонерів. Встановлено, що в тисяча сімсот сорок дев'ятому році Лінк виявив, що цитрусові запобігають цинзі, а в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році Екман Виявив синдром, і потім ми все це знаємо як антиберібері фактор. Усі вітаміни фізико-хімічно ідентифіковані між тисяча дев'ятсот тринадцятим і тисяча дев'ятсот сорок восьмим роком. І до тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, е, було встановлено єдине джерело вітамінів – це як дієта.
До третьего месяца він ще не щепився. Вот это, вот что меня сбило.
А після тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, коли вже були, е, встановлені структури вітаміну В і С, відкрилася суцільна ера вітамінних добавок. І зараз вітамінні добавки, суплементи є як дорогі, так і дешеві. Зараз збагачені, ві-, збагачені вітамінами продукти мають місце в супермаркетах. Що ж по-, поклало початок і опису вітамінів як перспективної, перспективних молекул, перспективних речовин? Це стаття Натур. Е, стаття Натур, е, яка була написана в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Е, вперше її опублікували в цьому видатну-, вид-, е, цьому виданні і опублікував президент Лондонського королівського товариства сер, е, Фредерік Хопкінс і професор біохімії Кембриджського університету сер Уільям Дан.
Мгм. Получается два четыре.
Що ж вони там, е, таке, е, відоме написали, чим ми користуємось і зараз? Дійсно, ще в тисяча вісімсот сорок першому році американський фізик Бат встановив, що деякі продуктам приписували необхідну елементу, це перевод з англійського, який буде виявлений у найближчому майбутньому завдяки відкриттям у сфері органічної хімії або завдяки експериментам фізіологів. Далі, при-, приблизно в той же час Франк переконливо підсумував наявні на той час знання щодо хвороб дефіциту і запропонував назву вітаміни для позначення субстанції, недостатність, недостатність якої у кожному випадку могла б вірогідно викликати захворювання. Враховуючи дані про хімічну будову, Драмонд запропонував ще літеру Е наприкінці назви Франка, і потрібно її опустити, писав він, і таке написання стало загально прийнятим.
В обычных магазинах. Чудесная. Давно я ей пользовалась, а потом она потеряла.
Таким чином, на тисяча дев'ятсот дванадцятий рік існувало достатньо доказів значної цінності вітамінів, і прогрес у їх визначенні продовжується до сьогодні.
Чи продовжуємо вивчати цю статтю. Через декілька років зацікавленість цією темою охопила кожну європейську країну і її почали активно досліджувати. Нещодавно кількість публікацій, в яких йде мова про вітаміни, досягла тисячі за один рік. Це на станом на тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. Сьогодні ми знаємо приблизно про вісім-дев'ять вітамінів, сказано там, що кожний з яких, про кожний з яких доведено, що він має свій специфічний вплив на підтримання нормальної життєдіяльності і виконує свою функцію, знаходячись у надзвичайно малій концентрації. Переходимо до сучасних досягнень наукової думки на прикладі вітаміну Д. І так, оскільки вітамін Д є ліпофільним, він дифундує з кератиноцитів у капіляри дерми. У плазмі крові вітамін Д швидко зв'язується з вітаміном Д, зв'язуючим білком Ті Пі Пі. Це у нас йде через епідерміс шкіри. Як виглядає доведення вітаміну Д до організму через їжу? Через хіломікрони. Це ліпопротеїни, що містять харчові тригліцериди, холестерин та жир, жиророзчинні вітаміни. Хіломікрони потрапляють у лімфатичні капіляри у ворсинках кишечника через протоку, потрапляють у системний кровотік. Хіломікрони доставляють тригліцериди до тканин, і вітамін Ж, вітамін Д, який ж є жиророзчинним, також може дифундувати в ці тканини. Залишки хіломікронів потрапляють до печінки, включаючи більшу частину вітаміну Д, що надійшов з їжею. Вплив цитохрому П чотириста п'ятдесят. Сам цей цитохром є надродиною ферментів. Ферменти цитохрому П чотириста п'ятдесят, Ц чотириста п'ятдесят належать до надродини мембранозв'язуючих, локалізованих в ендоплазматичному ретикулюмі або мітохондріях гемопротеїнів, які відіграють центральну роль у метаболізмі як ксенобіотиків, так і ендогенних сполук. Ксенобіотики – це, ксенобіотики – це хімічні сполуки, чужорідні для живих організмів, включаючи такі речовини, як фармацевтичні препарати, пестициди та інші штучні хімічні речовини. Ферменти цитохрому П чотириста п'ятдесят присутні в більшості тканин організму та є важливими в різних фізіологічних процесах. Геном людини містить п'ятдесят сім генів Ц чотириста п'ятдесят, класифікованих на родини та підродини на основі їхньої подібності і послідовності генів.
Як ми бачимо на прикладі, ЦИТ – це надродина, одинадцять – це родина, А – це підродина і одиниця – окремий фермент. Ферменти цитохрому П чотириста п'ятдесят каталізують різноманітні реакції окислення, зокрема гідроксилювання. Цитохром П чотириста п'ятдесят бере участь у метаболізмі вітаміну Д. Вітамін Д два і вітамін Д три є неактивними прогормонами, які для активації піддаються двом послідовним гідроксилюванням. Перше гідроксилювання відбувається в основному в печінці, але також і у інших тканинах, де присутні ферменти з активністю двадцять п'ять гідроксилази, де локально виробляється двадцять п'ять гідроксивітамін Д. Он идет Д двадцять п'ять по хімії читається, дегідро кальцидіол. Друге гідроксилювання в основному йде в основному в печінці, але відбувається в нирках, де дегідроксований вітамін Д в двадцять п'ятому положенні перетворюється на один п'ять дегідроксивітамін Д кальцитріол. Наступний, пожалуйста. Епідерміс шкіри. В епідермісі шкіри тканини можуть локально гідролізувати вітамін Д для аутокринних паракринних целей. Аутокринна система – це клітина, яка посилає сигнал сама собі. Приклад. Макрофаг виробляє кальцитріол та активує власний рецептор вітаміну Д, Ді Ві Р для регуляції імунної відповіді. Паракринна клітина посилає сигнал найбільшим клітинам. Такий приклад. Плацента, її клітини виробляють кальцитріол, який діє локально на сусідні материнські імунні клітини та інші клітини плаценти для модуляції імунітету системи матір-плід. один двадцять п'ять дегідро два Д кальцитріол є активною формою вітаміну Д, що зв'язується зі специфічним рецептором вітаміну Д, Ді Ві Р. Ді Ві Р знаходиться в більшості тканин і органів, включаючи шкіру, плаценту, кістки, простату, легені, молочну залозу, товсту кишку, бета-клітини підшлункової залози, моноцити, лімфоцити, паращитоподібні залози та інші.
Як відбувається регуляція? Регуляція на рівні геному. Якщо V D R-рецептор знаходиться у ядрі клітини, відбувається класична транскриптична регуляція експресії генів шляхом зв'язування з промоторними послідовностями Д Н К елементарної відповіді на вітамін Д. Таким чином здійснюється регуляція на рівні геному і охоплює від двох до десяти відсотків генів. Негеномна регуляція. На додаток до цих класичних геномів, геномних ефектів, вітамін Д може проявляти свою дію також за допомогою, за допомогою негеномних механізмів, а саме кальцитріол зв'язується з мембранним рецептором вітаміну Д, що характеризується швидкою активацією внутрішньоклітинних сигнальних молекул, які можуть включати кінази, ліпази, вторинні месенджери та канали дво, кальцію плюс два хлору, незалежно від типу та стану клітини. Наступне. Широко відомо, що вітамін Д бере участь у мінерально-іонному гомеостазі кальцію та фосфору і метаболізмі кісток, так звана скелетна функція вітаміну Д. Наразі все більше уваги приділяється так званим нескелетним функціям вітаміну Д, серед яких регуляція клітинної проліферації і диференціації, вплив на апоптоз, ангіогенез в легенях, в легенях та інших органах. І нещодавно відкриті такі функції, як антинейропластична дія, регуляція запальних реакцій та захист від факторів ризику сердечно-судинних захворювань. Останні дані також підтверджують роль вітаміну Д у хронічних респіраторних захворюваннях, інфекціях, аутоімунних захворюваннях, серцево-судинних захворюваннях, бронхолегеневій дисплазії новонароджених, респіраторному е, дистрес-синдромі новонароджених, низької вазі при народженні та передчасних пологах. Переходимо до відомого вітаміну, до відомого лікарського засобу Віталіпід для дітей. Для дітей це збалансований комплекс жиророзчинних вітамінів А, Д, Е і К. Віталіпід для дітей, як збалансований комплекс жиророзчинних вітамінів, випускається у вигляді емульсії для подальшого розведення і містить за складом вітаміну А у формі ретинолу ацетату шістдесят дев'ять міліграмів, що відповідає двохстам тридцяти міжнародним одиницям, вітаміну Д два ергокальциферолу один міліграм, що відповідає сорока міжнародним одиницям, і вітаміну Е Д Л альфа-токоферол нуль шістдесят чотири міліграми, що відповідає нуль чотири міжнародних одиниць, а також вітамін К один Фітоменадіон, який, е, складає двадцять ем ка ге. Наступне. Призначення для зас-, для застосування у дітей від народження до одинадцяти років. Віталіпід для дітей може бути призначений від народження до одинадцяти років. Яке ж рекомендоване дозування? Недоношені новороджені та новонароджені з низькою масою тіла менше двох з половиною кілограм призначається чотири мілілітра на кілограм, кілограм маси тіла на добу. Діти масою тіла більше двох з половиною кілограм віком до одинадцяти років призначається один мілілітр, що відповідає одній ампулі на добу. Вводити парентерально після асептичного розведення. Треба звернути увагу. Треба звернути увагу. Е, не можна змішувати з іншими ліка-, лікарськими засобами, окрім, окрім нижче перелічених. Інтраліпід двадцятивідсоткова емульсія для інфузії, СМОФліпід двадцятивідсоткова емульсія для інфузії, глюкоза п'ятдесят міліграмів на мілілітр і сто міліграмів на мілілітр розчин для інфузії і натрію хлорид ізотонічний розчин для інфузії. Для пацієнтів віком від двох років, років кабівен центральний або кабівен периферичний емульсія для інфузії, незалежно від розміру упаковки, СМО-кабівен, кабівен центральний та СМОФ-кабівен периферичний емульсія для інфузії, незалежно від розміру упаковки. Таким чином, стан вивчення фізико-хімічних властивостей вітамінів, їх клінічних характеристик реалізувались в лікарському засобі Віталіпід для дітей у вигляді збалансованого комплексу жиророзчинних вітамінів. Дякую за увагу.